Привіт, малята! Сьогодні нас запрошує в гості ведмежатко. Він нас запрошує в незвичайну подорож і приготував для нас багато завдань. То що ж, розпочнемо? Але спочатку потрібно прибрати в кімнаті. Давайте допоможемо скласти ведмежатку м'ячики на місця. Треба покласти в тачку стільки м'ячиків, яка цифра на ній намальована. Подивіться уважно, яка цифра намальована на першій тачці. Так, вірно, цифра 2. Отже, ми покладемо 2 м'ячики. А на другій тачці яка цифра намальована? Молодці! Цифра 1. Покладемо один м'ячик. А на третій тачці намальована цифра 3. Отже, покладемо 3 м'ячики. Дітки, які ви молодці! Ведмедик дуже задоволений. Подивіться, малята, уважно, на яку геометричну фігуру схожий м'ячик. Так, на кулю. Розгляньте кулю. Вона кругла, не має кутів і може котитися. А які ще предмети схожі на кулю? Так, яблуко, повітряна куля, апельсин і, звичайно, м'ячик. Молодці, малята! Ведмедик для вас підготував нове завдання. То що ж, починаємо? Друзі машинки їдуть на день народження. Вони хочуть подарувати повітряні кульки. Як ви гадаєте, скільки потрібно повітряних кульок, щоб вистачило кожній машинці? Порахуємо. 1, 2, 3. Потрібно 3 повітряних кульки. Погляньте, малята, а яких кульок більше – зелених чи червоних? А наскільки червоних кульок більше? Так, правильно, на одну. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати ще одну зелену кульку, і їх стане 2 червоних і 2 зелених, тобто порівну.
Давайте порахуємо, скільки в нас всього повітряних кульок. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири повітряних кульки. Дітки, ведмедик дуже вам вдячний. Йому сподобалось з вами подорожувати. Тож на все добре.